Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на нашому занятті з розвитку мовлення. Дітки, до мене зранку надійшов лист. Але лист цей непростий, він, малята, звуковий. Тож сідайте всі тихенько, слухайте все уважненько. Діти, які звуки ви чули? Звуки природи. А які ще звуки ми чуємо? Так, ми чуємо слова. А з чого утворюються слова? Слова утворюються з звуків. За допомогою чого утворюються звуки мовлення? За допомогою мовного апарату. А що входить в мовний апарат? Так, губки, зубки, язичок. А зараз давайте зіграємо в гру «Звук заблукав». Невідомо, як це стало. Як це звуки заблукали? Скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Дітки, давайте знайдемо звук, який заблукав, і виправимо помилки. Бощик. Як треба сказати? Дощик. Усінь. Осінь. Хітер. Вітер. Мистя. Листя. Гуман. Туман. Фонце. Ні, сонце.
Переза, береза. Молодці, дітки. А зараз, дітки, послухайте вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольоровий. Віти напівголі, і небо чисте, синє. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо-тихо ходить. Малята, восени люди збирають урожай у садках та на городах. Що росте на городі? Овочі. А що росте у садку? Фрукти. Молодці. Дітки, мені дуже сподобалось, як ви сьогодні працювали. Молодці. До побачення!